Вітаю вас на курсі, присвяченому практикам роботи з пам'яттю, які формуються в Україні під час широкомасштабного російського вторгнення. Від 2014, а особливо від 2022 року, українське суспільство відчуло таку потужну потребу в роботі з пам'яттю, створило настільки багато практик пам'ятання, що ми вже можемо говорити про формування нової мови пам'яті. Я торкнуся понять тактичної та стратегічної комеморації, розповім про мистецькі практики пам'ятання, суспільні ритуали, неочікувані простори, в яких зараз живе пам'ять, про тимчасові та нетимчасові меморіали. На жаль, я зможу навести не так багато прикладів, скоріш торкнуся декількох, які дозволяють бачити тенденції роботи з пам'яттю. І це навіть не 1% від того, що ви можете бачити поряд із собою чи, можливо, робите самі. Перше, про що я пропоную поговорити, це різні формати пам'ятання та про те, чому важливо працювати з пам'яттю вже сьогодні. Російсько-українська війна триває з 2014 року. І всі ці роки країна працює з питаннями пам'яті. Нагадаю, що в 2015 році були прийняті так звані меморіальні закони, які великою мірою торкалися декомунізації. Але з 2022 року почала створюватися нова мова пам'яті, саме воєнної. Кожна війна формує нову мову пам'яті, так чи інакше. Так, після Першої світової війни сформувалася одна з найпотужніших практик вшанування загиблих військових – вшанування могили невідомого солдата. Ця практика утвердила нового героя пам'ятання – військового, без розрізнення звання та роду військ, ім'я якого відомо тільки Богу, а від людей він буде отримувати вічну шану. Після Другої світової війни принцип «ніколи знов» створив рамку пам'ятання, зафіксувавши головну функцію пам'яті – запобігати повторенню злочинів минулого. Україна не виняток. Новий досвід в історії незалежної держави – широкомасштабна війна на знищення. І цей новий досвід не може бути розказаний старою мовою. А що це за стара мова? Насправді, ще не так давно українці не бачили нічого дивного, щоб будувати пам'ять війн, використовуючи радянські інструменти – образи, форми, ритуали. З 2014, а особливо з 2022 року, такі інструменти почали викликати відторгнення.
Адже країна, яка проголосила себе правонаступницею СРСР, нині веде проти України агресивну війну. Так, сучасна Росія не має жодного стосунку до СРСР. Це інша злочинна держава, яка уявила себе переможницею в Другій світовій війні. І Друга світова в їхній уяві ніколи не завершується. І саме дивлячись на їхнє ставлення до пам'яті війни, ми відчуваємо, наскільки ми різні. Для сучасної Росії головний лозунг «Можем повторить». Що це означає? Повторити мільйони жертв? Ми за ціною не постоїм? Що українці відчули на початку широкомасштабного вторгнення? Бажання запам'ятати кожне ім'я, не цифри, не статистику, а люди, яких ми втратили, є осердям пам'яті. Кожен з нас сьогодні повторює слова загиблого на фронті поета Максима Кривцова. Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім – імена. Сьогодні Україна перебуває всередині війни, але це вже досвід декількох років, і він вже створює пам'ять. Чи є різниця між тим, як будується пам'ять всередині трагічного досвіду та на довгій часовій дистанції? Чи будуть люди за 50 років пам'ятати події сьогодення так само, як пам'ятаємо ми їх зараз? Щоб відповісти на це питання, важливо спитати себе, для чого пам'ятати? За 50 років буде потрібно розповідати про важливі події нашої історії, які пояснюють, чому ми живемо саме так, та попереджають про небезпеки. Коли ми всередині події, ми беремо участь в практиках пам'ятання не для того, щоб нагадати, що було. Ми це і так пам'ятаємо. Практикувати пам'ять в такій ситуації важливо, щоб проявляти солідарність та підтримку, лікувати рани, шанувати загиблих та дякувати захисникам. Щоб розрізняти та аналізувати різні практики пам'яті, наша команда, команда платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво», запропонувала поняття стратегічної та тактичної комеморації. Стратегічна комеморація – це комплекс суспільних практик, розрахованих на довге використання в часі та сформованих на часовій відстані від подій. Базові повідомлення стратегічної комеморації підтримуються та відтворюються державою, відображаються в календарі пам'ятних подій, включені в освітню політику тощо. Тактична ж комеморація є суспільною відповіддю на події, що сталися ось тільки що. Коли стається трагедія, люди приходять на місце події та приносять квіти, чи роблять тимчасовий меморіал з портретами загиблих та свічками. В ситуації травми людям важливо розповісти про свій біль, відчути, що іншим це не байдуже.
Не обов'язково створюються матеріальні об'єкти. Пам'ять може знаходити реалізацію в практиках, накрити стіл на честь загиблих, посадити дерева, продовжити улюблену справу загиблої людини. Головна мета – не розповісти людям нову інформацію. Мета – підтримати згорьованих, проявити солідарність, закликати до підтримки. І саме важливі практики тактичної комеморації в Україні ми вже можемо проаналізувати сьогодні. Ці практики можуть багато розповісти про нас як про суспільство. В цьому курсі я буду торкатися переважно таких практик. Коли ми дивимося на те, що вже існує, стає зрозуміло, чому та навіщо можна та треба працювати з пам'яттю вже сьогодні. Щось з тактичних практик стане частиною стратегічної пам'яті, щось залишиться в дні сьогоднішньому. В наступному епізоді поговоримо про практики пам'ятання, які виникають через потребу висловити солідарність та підтримку. Побачимось!